І так, всім привіт. Козероги, козероги, що тут відбувається? По-перше, я Марина Дудко, по-друге, це кіндерологія, це кіндерологічний гороскоп на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І ви у мене передостанні. Я зробила двадцять два, двадцять два відоси а, кіндерологічного гороскопу, уявляєте? Тому зараз ми бистренько м, загадуємо е, запит на вас. Точніше, кіндерологія, вона працює тільки лише з певним конкретним запитом. Ви можете зараз взяти якесь певне питання, бажання чи якусь проблему, ситуацію, що вас, що вас зараз турбує, для того, аби зараз ми побачили відповідь на ваше питання за допомогою кіндеру. От, що взагалі відбувається, хто не знає. А, почекайте, я потім вибрала цей кіндер із всіх самих красивих для вас. Оскільки ви в мене передостанні, бачите, в мене залишилось всього лише три штучки. Мені, я вважаю, що це ваш. Що взагалі відбувається? Кіндерологія – це правда в цьому магічному світі, бо це, знаєте, що це єдина наука, яка може передбачити, єдина правдива наука, яка може передбачити ваші, ваше майбутнє. І в чому її сенс? В тому, що ніхто не може передбачити ваше майбутнє. Ні тарологія, ні астрологія, ні всі інші логії, які тут існують. Тому єдиний кіндер може це зробити. Але ми зараз, воно все працює просто по одному принципу. Ми зараз беремо підказку, підказку для вас, козероги, і на запит, оскільки я не знаю вашого запиту, на те, щоб у вас все було хорошо, тому що всі ми хочемо, щоб у нас все було хорошо, щоб ми були класні, самі багаті, самі щасливі, самі розумні, самі любімі і взагалі самі, самі, самі. Тому зараз я, я, в мене вже тут игрушка, я ще не подивилась, зараз ми подивимося. А? Е, я щось взагалі нічого не розумію. Ви, напевно, козероги, в такому розобраному состоянии зараз знаходитесь, да? Бо щось у вас, знаєте, дуже багато деталек. І от, знаєте, от, от такі игрушки, це не для мене, не для мого мозку. У мене мозок е, такий більш... Це сложно, це сложно, я вже, я вже на стресі. Можливо, козероги, ви також на стресі е, зараз в цьому періоді, і вам наче або треба або зібратися, або щось, знаєте, зібратися, щоб улетіть, переїхати, щось, не знаю, щось таке серйозне. Вам нужно создать велосипед. <laughs> Ну, ви знаєте, потому, потому що тут така якась машинка. Це вертольот. Вертольот чи машинка. Короче, що-то очень интересное. Просто мені, що, що мене цікавить, це то, що воно даже щось літає. Блін, я вам серйозно кажу, зараз будемо збиратися три года, потому що мені сложно це все делать. Слава богу, що тут є інструкція. Короче, э, козероги, возможно, мені здається, що, возможно, ви в якомусь такому стані, що е, ви наче потребуєте повного ребрендингу вашого життя, скажімо так. Тобто, можливо, ви себе не відчуваєте, не відчуваєте, е, що ви робочий, що ви, типу, що у вас ресурс, енергії, можливо, у вас якийсь затяжний а, момент депресії або ще щось. І знаєте, вам, у вас, наче, на, в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, наче а, буде необхідно зібратися. І, можливо, це, знаєте, аби зібратися, щоб зробити якийсь останній крок і там щось зробити, щось повпливати, щось закінчити. От щось мені хочеться таке вам сказати, але, боже мой, я серйозно кажу, от є люди, які просто люблять збирати отакі ігрушки. От є такі люди, я, я бачила їх. Я не така. Я не така, мені дуже сложно от це все дається. І, козероги, возможно, у вас також якийсь дуже важкий період вашого життя, вашого життя, що, знаєте, воно щось якось, типа, да, але, типа, все наче понятно, але наче чи влом щось робити, чи сложно щось робити, знаєте, можливо, ви щось відкладаєте зробити. Так, давайте заново, боже, давайте заново, козероги. Так, ми у нас беремо ось цю машину, оцю детальку і ось цю детальку. Это у нас идет вот так вот, да? Да, хорошо. Це ми зробили. Дальше що ми делаем? Ось це з цим. Кажуть, що треба... Окей. Ось це ми... Хух! Дивіться. О, в мене навіть пройшло якесь осяяння. Дивіться, а, можливо, знаєте, зверніться до якогось спеціаліста, щоб, щоб вам він пояснив, як це все робиться, як це, а, як зібратися, скажімо так, як, наприклад, там, можливо, ви хочете там схуднути, як схуднути, тобто зніміть тренера, або, знаєте, можливо, у вас щось не, не виходить в а, житті, ну, тобто, наприклад, там, на по роботі, можливо, вам треба просто попросити допомоги у інструкції, у інтернету, у чата джі пі ті, ребята. Ну, то знаєте, зараз у нас є всі е, можливості для того, аби бути кращою версією себе, <laughs> скажімо так. Но поки що, знаєте, в першу чергу не бути кращою версією себе, треба хоча б просто бути собою. Хоча б худша версія себе також іноді підходить, тому що головне, що це ви. О, вау, дивіться, козероги, у вас отлично, отлично. Дивіться, як тільки я почала слідувати інструкції, в мене вийшло зібрати цю ігрушку, і дивіться, що це виходить. Це якийсь такий машинка, але бачите, вона наче має крила.
От, вона має крила. І знаєте, в чому, в цьому є величезна... Бачите, це вона їде, а може вона ще й плаває. Давайте ми зараз побачимо. Може, вона може ще й плаває. Ні, вона не плаває, вона тільки літає, літає. А, ні, це бистра дуже машинка, ну, яка має крила. Коротше, можливо, ви недооцінюєте себе. А, бо в цьому є, знаєте, якийсь величезний сенс, що ви думаєте, що ви машинка, наприклад, ви думаєте, що ви а, на, на роботі здатні тільки на це, а по факту у вас є крила для того, щоб, для, для того, щоб літати. І перед вами відкрите небо, це небо можливостей. Але ви не впевнені в собі і а, досі а, працюєте там, де не маєте бути. Зверніться до якогось спеціаліста для того, аби а, там, поговорити, вирішити щось. Мені наче хочеться сказати, щоб ви попросили про допомогу в будь-чому. Тобто це, можливо, може бути ваша ситуація на роботі, або, можливо, ваш емоційний стан, можливо, ваше якесь певне, не знаю, якісь певні складнощі там з квартирою, або з переїздом, або, наприклад, з документами. Тобто все може, може бути, і моя основна задача сказати вам, що в, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року вам треба просто звернутися до якогось спеціаліста, можливо, там до лікаря. Тобто, можливо, у вас щось болить, щось тривожить, а ви все, ай, та пройде само. Чесно, не пройде. Ну, тобто, типа, ви так, може не пройти. Ну, типа, серйозно, давайте ви розуміти, що є декілька а, варіантів а, вирішення цієї ситуації. Тому моя ваша, моя, ваша порада для, від мене – це попросіть про допомогу. Скажіть, що вам не подобається, і а, ситуація вирішиться. Ви зможете а, зібратися і відчувати енергію для руху. Для руху. Оскільки ви бачите, що це, це машинка. Машинки, коли вони стоять, вони, коли вони, вони, ну, вони ну, рихліють, вони ламаються тоді, коли вони стоять. Коли машинка создана для того, щоб вона їхала, щоб вона рухалась. А тим паче машинка з крилами, вона має літати, вона має, ну, знаєте, от просто рухатися, рухатися заради того, аби бути живим. Тому м- зробіть якісь, е, е, зробіть якесь мовіменто італійською, зробіть якесь движення на зустріч до вирішення вашого питання, вашого, вашої проблеми. Все, дуже вам вдячна. Дякую вам величезне. З вами була Марина Дудко, і це кіндерологія. Кіндерологія – це вигадана наука, яка може передбачити ваше майбутнє. Це єдина вигадана наука, яка реально працює просто тому, що я розказую, що це вигадана наука. Але ви беріть, будь ласка, для себе щось, що вам відгукується, і підслухайте свою інтуїцію. Вона вас проведе туди, куди, там, де ви маєте бути, насправді. От. А я з вами була Марина Дудко. Залишайте, будь ласка, коментарі, Поділіться цим відео з вашими друзями, родичами, дивіться ці відосики про ваших друзів, про ваших родичів. І, і все, і всього вам хорошого.